Використаємо умову перші 10 при застосуванні автофільтра. Нехай нам треба буде вибрати 5% хлопчиків, що мають найвищий зріст. Для цього скористаємося спочатку автофільтром. Вибираємо, переконаємося, що у нас дійсно є включені дані, фільтр, стоїть прапорець автофільтр. Наступним нашим кроком ми хочемо обрати хлопчиків. Стать, хлопчик. У нас відображається, що ми маємо 55 елементів із 102. А тепер оберемо по зросту. Є можливість вибрати перші 10 найбільших елементів списку. 10 елементів з 55, якщо так взяти перші 10, ніби як відсотків від 55, у нас має бути 5 учасників. Дійсно, ми маємо 5 записів із 102. Але нам потрібно було, згідно завдання, відомості про 5% хлопчиків, що мають найбільший зріст. І тепер вибираємо зріст, перші 10, але змінимо. Покажемо 5 найбільших відсотків від кількості елементів. І ось наші вже дані змінилися.